Географія 9 клас, урок 9. Сучасні тенденції розвитку світового господарства. Тенденції в економіці – це повна спрямованість економічних процесів, на основі якої можна спрогнозувати її подальший розвиток та стан. До головних тенденцій сучасного розвитку світової економіки належать глобалізація, інформатизація, транснаціоналізація. В основі економічної інтеграції та глобалізації лежить більш давній процес інтернаціоналізації господарського життя. Інтернаціоналізація господарського життя – це розширення діяльності підприємств за межі окремих національних економік у вигляді багатосторонніх коопераційних зв'язків. Метою інтернаціоналізації є підвищення продуктивності та ефективності виробництва. У ході цього процесу встановлюються такі економічні зв'язки між суб'єктами господарювання різних країн, за яких господарство однієї країни дедалі більше стає частиною світового виробничого процесу. Інтернаціоналізація господарського життя активно відбувалася в епоху розвитку індустріального капіталізму. Вищою стадією інтернаціоналізації стала глобалізація. Глобалізація – це процес всесвітньої економічної, політичної та культурної інтеграції та уніфікації. Її розглядають як формування загальносвітових принципів життєвого устрою, які об'єднують усі країни світу. Економічна глобалізація спричиняє розвиток ринкової економіки у всьому світі, посилення міжнародного поділу та інтеграції праці, створення розгалуженої системи міжнародних банків і фондів. Вона пов'язана зі створенням світових ринків усіх видів товарів, валют, цінних паперів, інтелектуальної власності, робочої сили, послуг транспорту, зв'язку й енергетики, обігу реклами, банківської справи, інформаційних послуг. Отже, загалом глобалізація означає формування спільного загальносвітового економічного простору. Вона сприяє цілісності світового господарства на планетарному рівні. Глобалізація супроводжується формуванням однорідного міжнародного споживчого ринку. Цьому сприяє поширення масової культури в усіх країнах світу, зокрема мода на використання однакової продукції, однакових видів послуг. Основою економічної взаємопов'язаності і взаємозалежності країн і народів є стрімкий розвиток світового фінансового та інформаційно-комунікаційного простору на базі новітніх високих технологій. Інформатизація, як магістральний шлях розбудови інформаційного суспільства, дедалі більше визначає розвиток економіки. Особлива роль у розвитку процесів глобалізації належить інноваційним технологіям у комунікаціях, упровадженню супутникового зв'язку, інтернету. Інтернет, який залучає в єдиний інформаційний простір мільйони людей, незалежно від їх місцезнаходження, став важливим рушієм глобалізації.
Ті країни, які визначили своїми пріоритетами інтелектуальні ресурси та інформаційно-комунікаційні технології, домоглися надзвичайно високих результатів. В Україні відсторонення держави від науково-технічного прогресу, інноваційного розвитку призвели до того, що країна значною мірою втратила таку передову галузь, як електронна промисловість. В результаті серед 104 країн світу вона посідала 83 місце за загальним індексом технології. Зараз наша країна посідає чільне місце в світі за рівнем кваліфікації програмістів і має можливості значно збільшити виробництво програмового забезпечення та його експорт. Україна активно впроваджує глобальні супутникові телекомунікаційні системи, бере участь у реалізації міжнародних проєктів будівництва магістральних волоконно-оптичних ліній зв'язку, що створює сприятливі умови для її входження у світовий інформаційний простір. Сьогодні в провідних країнах світу відбувається перехід виробництва на нову технологічну базу з переважанням інформаційних технологій. Науково-технічні досягнення спрямовують на подальше зниження ресурсу й енергоємності виробництва та побуту. Інноваційні інформаційні й технологічні системи покликані змінювати організацію виробництва товарів і послуг, орієнтуючи його на задоволення нових потреб, зміщуючи пріоритети в бік медицини, освіти та екології. Терміном транснаціоналізація позначають процес розширення діяльності компаній за межі національних територій. Транснаціональна корпорація ТНК – це підприємства, що утворюють систему виробництва, розподілену між кількома країнами, але контрольовану з одного центру. Країною базування є та, у якій розташована штаб-квартира материнської компанії ТНК. Приймаючими є ті країни, у яких ТНК розміщує дочірні підприємства або філії. У світовому господарстві спостерігається перехід економічного лідерства від національних економік до ТНК. Ядро світової господарської системи становлять близько 500 корпорацій, кожна з яких має економічну потужність, співвимірну з ВВП окремих країн. Загалом ТНК забезпечують близько 50% світового промислового виробництва, на них припадає понад 70% міжнародної торгівлі. Сучасні корпорації – це не лише виробничі підприємства, а й транснаціональні банки, телекомунікації, страхові та аудиторські компанії, інвестиційні й пенсійні фонди. ТНК спрямовують значні інвестиції в наукові дослідження й технічні розробки. На них припадає більше як 80% зареєстрованих патентів і ліцензій на нову техніку і технології виробництва. ТНК, володіючи значними коштами, здійснюють помітний вплив на громадськість, мають прихильників серед політиків.
Впливають ТНК й на економіку України. Найбільше їх працює в харчовій промисловості. Однією з перших у нашій країні почала працювати американська компанія Coca-Cola. Переробку молока в Україні здійснюють французькі Лакталіс, Бельгруп, Данон. Великими інвесторами в харчову промисловість України є американська Монделіс та швейцарська Нестле. Американська ТНК Бунге контролює експорт зерна та виробляє соняшникову олію, а Procter & Gamble – продукцію побутової хімії й парфумерії. Перелічені ТНК викупили або побудували виробничі потужності в регіонах України і здебільшого зорієнтовані на внутрішній ринок. Корпорації є потужними гравцями на фінансовому ринку України. Вони залучають левову частку прямих іноземних інвестицій в економіку, що є однією з головних запорук розвитку держави. В епоху глобалізації зовнішньоекономічна практика багатьох країн поширюється на різні регіони світу, але вона тяжіє насамперед до сусідніх країн. Наприклад, для Німеччини основними торговельними партнерами є Франція, Нідерланди, Бельгія, Швейцарія, Австрія, Італія. Для Франції Німеччина, Італія, Іспанія, Бельгія. Для США Канада і Мексика. Внаслідок такої зовнішньоекономічної орієнтації країн формуються міждержавні регіональні торгово-економічні і господарські об'єднання. Країни, що входять до них, наче доповнюють одна одну. Цей процес називають регіоналізацією. Є різні погляди на регіоналізацію. Одні розглядають її як рух до глобалізації, що здійснюється в межах регіонів і частково між сусідніми регіонами, інші як прояв певної внутрішньої замкнутості груп країн. Процеси регіоналізації спостерігаються не лише в економічному, а й у соціальному та культурному розвитку. Вони характерні й для окремих країн. Отже, у сучасному світі співіснують різноспрямовані тенденції. На тлі глобалізації замість очікуваного згладжування регіональних відмінностей відбувається їх збереження й посилення. Замість злиття та приведення до однорідності виникають і посилюються зовсім інші явища – сепаратизм, загострення інтересу на локальних відмінностях, зростання зацікавленості давніми традиціями і відродження діалектів. Так відбувається взаємодія глобального та локального. Такі тенденції взаємно проникають одна в одну, хоча в конкретних ситуаціях можуть і суперечити одна одній.